Багато людей чули про економічне диво Південної Кореї, але ж в чому секрет її? Адже після війни, після розрухи її стан був набагато гірший, ніж у сусідній держави Північної Кореї. Але сьогодні саме Південна Корея є прикладом для інших країн. Вона економічно розвинена, в неї є багато відомих міжнародних брендів. І дійсно ця країна дуже швидко розвивалася, дуже стрімкий був розвиток. І ось основні принципи, які говорять бізнесмени. Перше – це віра в Бога, що вони повністю покладаються на Бога. В них взагалі день розпочинається з того, що о шостій ранку вони йдуть до церкви і моляться Богові, вони вивчають Його Слово. І всі відносини, які вони будують, вони будують на основі Слова Божого. Повністю приймаються принципи любові, довіри, повністю працюють як для Господа. Відкидається всяка лінь, лукавство, бажання збагатитися лише для себе. Люди дійсно працюють на благо того, щоб країна розвивалася. І таке можливо лише тоді, коли кожна людина навертається до Бога і коли приїжджали до нас в Україну і говорять, що в нас набагато більше ресурсів і ми можемо відновити свою країну. Але для цього потрібно нам прийти до Бога, потрібно нам склонити своє серце перед Богом, почати вивчати Його Слово і втілювати це в своєму житті, щоб дійсно кожен українець він е, змінився, щоб він покаявся перед Богом, і тоді дійсно буде змінюватися серце кожної людини, буде приходити благословення, тому що коли ми приходимо до Бога, ми стаємо Його дітьми, а Бог дає благословення своїм дітям. Тож, якщо ви хочете приєднатися до церкви, запрошую вас, у нас кожного тижня відбувається онлайн-конференція, де ми разом вивчаємо Слово Боже і з'єднуємося в молитві. Тож, напишіть мені, я буду рада спілкуванню з вами.